Слава Ісусу Христу, дорогі дітки! Сьогоднішнє євангелійське читання присвячене історії із Біблії про е, притчу Ісуса Христа про митника та фарисея. Е, ми пригадуємо цю історію про те, що Ісус Христос навчає в ній е, нас тому, що ми е, повинні, ніколи не повинні бути гордими перед Господом Богом, бути смиренними у своїх молитвах і ніколи не підноситися високо, так, у своїх думках, не осуджувати інших. Про що розповідається в цій притчі? В ній розповідається про те, що два чоловіки прийшли до храму для того, щоб помолитися. Один з них був фарисей, інший був митник. І е, фарисей, е, він молився в своїх думках, промовляючи так: «Дякую тобі, Господи, за те, що я не такий, як всі інші люди, так, е, перелюбники, здирщики, або як цей митник, так, який прийшов також помолитися. Пощу двічі на, на тиждень, даю з усього, чого надбав, десятину тобі». А митник в той час також молився. Він настільки був смиренний перед Господом Богом, що він навіть очі свої не смів підняти до, до неба. Так? І він бив себе в груди, промовляючи: «Господи Боже, прости мене грішного». І коли вийшли ці два чоловіки із храму, то виправданий був більше митник у своїх гріхах перед Господом Богом. І такий підсумок, підсумок можна підвести про те, що хто підноситься, той понижений буде, а хто понижається, той буде повишений. Ця історія нам нагадує, ще раз повторю, про те, що ми ніколи в наших молитвах не повинні бути гордими, ми ніколи не повинні осуджувати інших, ми повинні приходити з чистим серцем до Господа Бога, прославляти Господа Бога, так, на святій літургії. І в молитвах наших просити прощення в Господа Бога, так, за всі наші гріхи. Дякую вам за увагу. Домашнє завдання буде прочитати історію із Біблії про митника та фарисея. Це вісімнадцятий розділ Євангелія від Луки з десятого по чотирнадцятий віршик. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!